Друзі, вітаю! Черговий скандал в ООН. Небензя, а путінський покидьок почав брехати про Україну, просто топтатись на кістках загиблих українців в Кривому Розі. Сказав, що це все вигадали, такої трагедії не було. Ну, точно так же, як вигадали Бучу, точно так же, як вигадали інші криваві вбивства російського режиму в Україні. Це нагадування того, що якщо ви Росію не караєте силою, вона починає відбріхуватись, відмотувати і тікати. Тікати в свою брехню, пропаганду і в свої наративи. Давайте це проаналізуємо, тому що Небензя виступив, намагається цю брехню розкидати, дехто там навіть кивали гривами. В той час в Україну приїхав прем'єр-міністр Бельгії, прийшов в Бучу і просто плакав. Просто по-людськи плакав, бачачи фотографії того, що сталося. Більше того, в нього і в батьків були друзі з України, які колись до них приїжджали. Ось це людська поведінка, то, як бачить нез'їджений російською пропагандою світ. А потвори типу Небензі, Лаврова, Піскова, Путіна брешуть. Брешуть підлі негідники. В Штатах Трамп робить мита 104% для Китаю. Ну, щоб ви розуміли, ціни виростуть вдвічі. Давайте про це теж переговоримо, тому що хлопчики б'ються, як сказали в Білому домі, завжди будуть хлопчиками. Це вони коментують радника по економіці Трампа і Ілона Маска, який його атакує. Конфлікт почав набирати обертів. Загалом 70% американців очікують підняття цін, 57% з яких проти. Кажуть, нащо ви це робите? Ціни підуть вверх. До речі, треба віддати належне, Трамп збіднів. Тарифи ввів, але шматок від себе чималенький відрізав. 500 мільйонів доларів похудав Дональд Джей Трамп. Ну, наші депутати не трампісти, вони навпаки набрали, так сказати, маси, земля, квартири, всі приросли. Окей, не всі, будемо справедливими, кожен четвертий. Заповнили декларації, НВ проаналізували, 97 з 400 з хвостиком депутатів приросли. Ну, знову ж таки, нелегка ноша бути депутатом, доводиться оці всі будинки купляти, орендувати, бо жити в тих же, що вони жили раніше, складно, самі розумієте, важливі державні справи. Давайте все це проаналізуємо, зведемо цю поточку. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете, щоб в YouTube домінували не російські наративи, а українська правда. Підписуйтесь. Друге, зробіть донат. Більше половини ми вже зібрали нашим військовим. Це поїде на Донеччину 3 автівки, пікапи, плюс дрони FPV для того, щоб знищувати окупантів. Пересувати швидко, влучати точно і робити гарну статистику.
Тому підпишіться, зробіть обов'язково донат. Поки йдуть перемовини, поки Росія намагається брехати штатам і світу, потрібно допомагати нашим військовим. Будь ласка, включіться, ця допомога надзвичайно важлива. Тому зробіть, будь ласка. Росія на засіданні ООН підло брехала про трагедію в Кривому Розі. В Україні спускали прапори українські і представництва іноземних держав, а росіяни брешуть і просто закидають цю брехню. На засіданні ООН він сказав, що Україна намагається видати удар по військових об'єктах за атаку на громадянську інфраструктуру. На думку Небензі, Україна сама винна в тому, що трапилось. На засіданні він сказав, що, типу, як сказало його міністерство, в результаті високоточного влучання ракети в фугасному спорядженні по місцю проведення наради з командирами з'єднані західними інструкторами втрати противника склали до 80 військовослужбовців і офіцерів іноземних держав, також 20 одиниць автомобільної техніки. І, типу, це все через те, що українські ППО непрофесійні, випущена на перехоплення українська ракета стала причиною загибелі цивільного населення в прилеглій до ресторану зоні. Також цей пропагандист заявив, що звинувачення України на адресу Москви у зриві мирних ініціатив нової адміністрації США – спроба підірвати американсько-російський діалог. Крім того, він звинуватив Київ у обстрілах російської енергетичної інфраструктури. Знову ж таки, Україна вже давно не стріляє по енергетичній інфраструктурі Росії. Це бачить весь світ, про це говорив Макрон, про це зараз навіть почав говорити Трамп, а Росія люто б'є по українських дітях. Щодо ресторану, як показали фотографії, то Небензя не правий. Є докази. Сьогодні, наприклад, Залужний написав пост, що в Вісбадені засідали наші, коли треба було радитись і приймати стратегічні рішення. Тобто тут ніде не засідали, ні в Кривому Розі, ніде інше. І це було раніше. Зараз взагалі підтримку зупинили, ми б і хотіли цих інструкторів побачити, і цю військову допомогу, і ці одиниці техніки, їх немає. Сьогодні Україна сама витягує на своїх плечах. Ця брехня повинна бути зупинена професійністю наших дипломатів, політиків, але на рівні ООН все-таки треба робити радикальні кроки і переформатовувати ООН, тому що Росія не має права там бути. Право вето в них повинно бути знято. Тому що коли Росія має право вето Це приниження всього ООН, це приниження всіх зусиль, і це пастка для самих західних держав, які думають, що це ядерний клуб постімперських держав зможе існувати в такому вигляді. Ви стріляєте собі в ногу і в майбутньому за це поплатитесь, якщо сьогодні не почуєте Україну, якщо сьогодні не почуєте українців, які кажуть, що треба забрати право вето, а віддалі взагалі виконати з цієї організації. Але поки що вона готова прислуговувати путінському кривавому режиму, дуже часто підзаробляючи на цьому гроші. Тому реакції на майданчику ООН поки що від західних партнерів немає. Але дуже скоро український дипломат Мельник ввійде в свої повноваження, його сьогодні призначили, і зможе чітко і класно на весь світ відповідати. Тому дуже скоро писок Небензі буде начищений, і якраз таки світ зможе дізнатися всю правду, що загалом відбувається в Україні на майданчику ООН. Дуже скоро ця відповідь буде. Також буде відповідь і росіянам. Нехай не думають, що бити по українських дітях не буде відповіді. Всі ті, хто планував, всі ті, хто бив, українці знають ці прізвища, і вони точно не зможуть втікти. Ні заховатися в сибірських лісах, ні в турецьких готелях, ні заховатися десь в Москві в підвалах, українці вас знайдуть. І просто це питання буде знято з порядку денного. Росіяни знають, що не один такий кейс був персонально покараний. Збройні сили добрі тільки до свого населення, ворогів вони знищують. Просто про це важливо пам'ятати кожній потворі, яка нажимає кнопку, коли ракета летить по дитячих майданчиках і цивільних будинках. <clears throat> Це щодо Небензі, але знову ж таки, це ж не людина, це потвора, а справжня людина – це прем'єр-міністр Бельгії, який приїхав в Україну. І дивлячись фотографії в Бучі, він був сьогодні в Бучі, <clears throat> Барт де Вевер, він просто почав плакати, бачачи, які жахіття росіяни творили в українських містах. Освободителі хренові йшли сюди спасати. І бельгієць просто почав плакати. Він каже, у нас в дитинстві були друзі, які приїжджали, які працювали в Бельгії. І ця близькість людська сьогодні його просто розчулила, тому що він нормальна людина, яка хоче життя, яка хоче миру, яка хоче, щоб війна закінчилась. Але щоб вона не закінчилась катуваннями, які були в Бучі по всій окупованій території, а щоб вона закінчилась справедливо виведенням російських військ і звільненням українських громадян та українських територій.
Бельгія допомагає нам і F-16, Бельгія допомагає Україні як тільки може, тому що розуміє, що це зло повинно бути покарано. Але, окрім сліз, Бельгія повинна продемонструвати лідерство. Бельгію повинні підтримати інші країни – Італія, Франція, Німеччина, Британія. Вони тримають кілька сотень мільярдів російських грошей. Компанія називається Євроектив. Ці гроші повинні бути направлені в Україну. Тому що не тільки сантиментами, але твердим американським доларом чи європейським євро повинна бути висловлена підтримка українцям, які постраждали в час цієї війни. І ось ці бельгійські гроші, заарештовані російські, повинні стати основою репарацій Росії перед Україною. Ми ці гроші повинні не випустити з Європи, а витратити в Україні. Ніколи, ніколи, ні при яких умовах вони не повинні повернутися до так званої Російської Федерації. Український міністр закордонних справ пан Сибіга каже, що Україна виробила свою позицію про надра, дуже скоро буде сформована делегація, я вам вже казав її основу, і мають полетіти в Штати. Ця угода допрацьована, перероблена, вона точно не повинна заважати вступу України до Європейського Союзу. Це одна з принципових позицій, не заважати нашій євроінтеграції та відповідати інтересам обидвох сторін. Дуже важливо перекласти правильно це, <laughs> що обидвох сторін. І вона повинна бути взаємовигідною. І делегація поїде до Вашингтона якраз таки цю угоду проштовхувати. Ну а в Вашингтоні несеться, ви самі бачите, Китай обклали податками, тепер китайські товари вдвічі будуть дорожчими. 104%. Американці, правда, не дуже хочуть, я вам сказав уже соціологію, Fox News про це пише, посилаючись на свою людину в Білому домі Едварда Лоуренса. Ну, от, і 104% це, ну, насправді <laughs> дуже серйозна заявка. Ну, от, причому США ще й драконять Китай, типу кажуть, якщо ви будете вести чемно, покірно, то Трамп над вами змилується. Китай навпаки не зважає на це. Китай вважає, що Трамп програє свої сильні позиції в світі, в світовій торгівлі. От, і Китай насправді не дуже той переживає, крім Штатів має інші ринки, посилює свою присутність в Китаї, в Латинській Америці. Ну, от зближається з Росією і точно відпускати її в американське плавання не збирається. 57% американців, це більшість, серйозна більшість, проти такого плану. А що прийме Дональд Трамп, як виведе цей тарифний корабль, поки що не зрозуміло. От, але точно зрозуміло, що Сполучені Штати та Росія проведуть черговий раунд переговорів в Стамбулі. Причому вже сказали дату.
Це має бути 10 квітня. Про це повідомив Пєсков, посилаючись на Bloomberg, дали інформацію, що якраз Стамбул стане точкою перетину росіян. Ну і знову ж таки, Росія все-таки з Саудівської Аравії намагається тягнути до Стамбула для того, щоб підписати Стамбул-2. Дуже сильно він їм не виходить з голови, дуже сильно вони не можуть його відпустити, цей Стамбул. Так він їм подобається і хочуть України одягнути кайдани, як свого часу на цих землях козакам їх одягали. Ну от Росія хоче це повторити. Україна точно цього не дозволить. Ну і найбільша <clears throat> радість нашої демократії – це українські депутати, які збагатилися, кожен четвертий чимось такий приріс. В різній сфері, хтось в грошах, хтось в оренді, хтось купляв, хтось в Україні, хтось за кордоном. От, зрозуміло, що олігархічні депутатські групи найжирнішими шматками приростали. По кількості в цілому найбільша фракція президента «Слуга народу» обросла. Але жодна фракція не стояла осторонь, всі багатшили. Країна біднішала, депутати багатшали. Мені <laughs> здається, якось інакше б мала працювати демократія, але знову ж таки, ми ж не експерти з вами з демократії, щоб казати, як їй працювати. Тому всі депутати, які, наприклад, до Верховної Ради йшли з порожніми кишенями, світлими думками і амбіційними проектами, зараз просто занурились в нерухомість. Причому нерухомість одразу кількох типів. Супербагаті за кордоном, бідніші в Києві та на заході України. Ну, щоб типу і від ракет далеко, але й щоб можна було і свіжим повітрям в лісі подихати, або, наприклад, свіжим повітрям подихати в Карпатах, або, ну, на крайняк Чернівецькій чи Закарпатській області. Одним словом, скупали все, що могли, статки росли, нерухомість росла. Ну і що найцікавіше, зазвичай росло не персонально в депутатів. Дружини, чоловіки народних обранців приростали багатствами. От, ну, знову ж таки, схемою назвати це не можна, тому що надто проста ця схема, ну, але й на себе не хотіли писати. Ну, зрозуміло, як же ж потім буде дивитись людям в очі. Тут війна була, українці по гривні збирали на дрони, на автівки, а депутати набивали кишені. Причому є велика підозра, що ще й не всі депутати вказали все чесно. Тому для наших антикорупційних органів буде ще такий невеликий шматочок роботи. Ну, як мінімум, конвертів ніхто не декларував, але по п'ятерці, хтось по десятці, комусь бідніше давали 2-2,5, чомусь ніхто декларувати не хоче. Тисяч доларів мається на увазі. Ну, як мінімум, це нечесно по відношенню до співгромадян, тому що, ну, якщо вже декларувати, то давайте декларувати все.
а не розповідати, як важко живеться депутатам. Ось така, друзі, історія. А ні, ще одна імітація. Сказали, що на 2 мільярди заарештували статки Дерипаски. Там, значить, є українська власність, яка чомусь виявилася власністю російського олігарха. От, і її начебто заарештували. Причому це ВАКС вже схвалив націоналізацію. От, сотні тисяч тонн бокситів глинозему зберігаються в Миколаївському глиноземному заводі, перейдуть у власність України. Причому, перше, ця новина вже була. Типу, давно вже ж мало бути заарештовано, працювати на Україну. Не працює. Нагадаю, це четвертий рік війни. Новина знову йде, що дивіться, як ми боремося з олігархами. Так це вже ж було, казав класик. Це вже ж було. Ви вже давали, що Дерипаску розділи, що другий раз? Ні, той самий завод, той самий актив. А те, що пишуть на його харківського кума, ви не хочете заарештувати? Те, що решта тут є російського майна, не хочете заарештувати? Для чого ці бісові імітації? Російські олігархи тут як вареники в маслі. Розумієте? І зараз нічого з ними не відбувається. В них все класно. І Європа сама жаліється на нас, каже, ви хоч самі почніть вводити ці санкції на росіян. В них все ідеально. Немає реальних санкцій проти російських потвор. Олігархів, які гаманці Путіна, які фінансують режим і підтримують злочинні дії на нашій території. Але їхні компанії ситі й довольні, генерують прибутки і вивозять їх за кордон. А ми тут дураки бігаємо і кажемо, давайте будемо вводити санкції. А давайте, 4 роки пройшло. Як ви думаєте, в Радянському Союзі, якби була хоча б одна німецька компанія за 4 роки війни, чи була б вона націоналізована? Чи, наприклад, в Британії в часи Другої світової війни будь-яка німецька компанія за 4 роки війни, чи була б націоналізована? Розумієте, ось це відповідь. І ось це насправді імітація, яка дістала, тому що брехати і плювати людям в обличчя, бережучи як зіницю ока активи російських олігархів, як мінімум несправедливо по відношенню до країни і до армії, яка її захищає. Тому що деяких чиновників рильце в пушку, а гроші в кишенях, на превеликий жаль. Напишіть, будь ласка, ваше ставлення до ось таких чиновників, які бережуть російських олігархів, і друге про наших депутатів, що б ви їм побажали, якими ще статками приповнитись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал.
І дуже попрошу зробити донат, тому що надіятись на наших чиновників, які повинні бороти російських олігархів, ми не будемо. Але надіятись самі на себе ми повинні. Ми повинні допомагати нашій армії в цей критичний складний момент виборювати нашу незалежність, суверенітет та державність. Зробіть донат, 3 автівки. Ми купуємо їх не від хорошого життя, тому що попередні ми купували 5, 3 з яких вже пошкоджені, йдуть прильоти. Кожен раз, коли ви перемолюєте непотріб, який прийшов на нашу землю, вбивати і гвалтувати, ви все рівно втрачаєте техніку. Але хай краще втрачається техніка, дрони, машини. Головне – це берегти людей. Люди борються дуже відчайдушно. Да, 3 машини постраждали. Постраждали 3 автомобілі. Їх зараз нема, вони не можуть зараз нічого робити. Туди були прильоти. Тому просять ще 3 автівки. 8-й полк ССО, Донбас. Дуже класні, потужні хлопці. Зробіть, будь ласка, донат. Не тримайте ці гроші в кишенях. Ми її з однієї кишені перекладаємо в іншу. Обидві наші. Обидві наші. Ми дістаємо зі своєї, кладемо в кишеню Збройних сил. Ці гроші інвестовані, працюють на країну. Кращої інвестиції немає. Ну, ще й родючий чорнозем потім залишиться. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.